Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А перші про головне. Путін хоче чим швидше закінчити переговори і вписати себе в історію, оскільки смертельно хворий. Під час сьогоднішньої наради на ВАЛДАЇ він впав просто під час наради. Охорона винесла його, рука посиніла. Ізраїль уже рік як відмовив проводити терапію, а інші лікарі не спілкуються і не справляються з тими методиками. Як він буде розмовляти з Трампом, також поки невідомо. Можливо, відправлять двійника уже з погодженою позицією. Отож, як пишуть джерела, російський диктатор Володимир Путін хворий на рак підшлункової залози. Разом президент країни-агресора РФ має ранню стадію хвороби Паркінсона. Про це пише британська газета The Sun, посилаючись на джерела у Кремлі. Також ходять чутки про те, що Кремля Путін може бути хворий на рак простати. Я можу підтвердити, що у нього діагностовано ранню стадію хвороби Паркінсона, але вона вже прогресує, писав інсайдер. Він додав, що цей факт в РФ будуть всіляко заперечувати і приховувати. Через поганий стан здоров'я диктатору постійно роблять ін'єкції інноваційних знеболювальних засобів. Також його лікують важкими стероїдами. Таким чином лікарі намагаються зупинити поширення раку підшлункової залози. Це не тільки викликає сильний біль, у Путіна також спостерігається одулість обличчя та інші побічні ефекти, включно з провалами у пам'яті, інформує джерело. Зазначимо, що у Кремлі завжди заперечували, що з їхнім лідером щось не так, заперечуючи явні ознаки погіршення стану його здоров'я. Нещодавно хвороби Путіна знову стали темною та обговорення після того, як на фото в нього помітили ймовірно сліди від внутрішньовенних уколів та на тильній стороні долоні. Раніше інсайдери теж писали, що президент РФ Володимир Путін хворий на онкологію. Хвороба прогресує і останнім часом біля в нього не завжди вдається повністю усунути. Зовсім недавно його у спеціальному мікроавтобусі швидкі з кортежем зовсім терміново забрали у невідомому напрямку. У даному бусику постійно чергують необхідні лікарі та хірург. Інсайди підтверджують інформацію та зазначають, що у Путіна дійсно відмовляє шлунок. Так, російський лідер мучився від симптомів хвороби на оперативній нараді із членами Радбезу Росії 29 вересня. Про це пише телеграм-канал генерала СЗР, який ведеться від імені колишнього генерала служби зовнішньої розвідки Росії і який публікує нібито інсайдерську інформацію з Кремля. Перед нарадою Путіна поскаржився на ниючий біль у черевній порожнині, який не вдався швидко купувати. Нараду він проводив, подавши вперед, намагаючись зберегти природну позу. Йдеться у публікації. Телеграм-канал стверджує, що у Путіна прогресує рак і, незважаючи на адекватне лікування, останнім часом йому не завжди вдається позбутися болю. Треба розуміти, що на ухвалення ключових рішень впливає плачевний стан фізичного та психологічного здоров'я президента. Путін уже не хоче помічати чи увійти в історію. Він хоче її закінчити. Пише газета Генерала СЗР. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.